Усі від малого до великого дбають про наших бійців, які наразі воюють на сході країни. За обігрів чернігівських бійців взялися й учні 11 класу загальноосвітньої школи номер 1 дистанційно. Вони на уроках праці в'яжуть теплі шкарпетки.
За програмою 11 класу у нас є така тема в'язання на п'яти спицях. І для того, щоб навчитися в'язати на п'яти спицях, було достатньо зв'язати маленькі шкарпетки, для того, щоб просто дівчата навчилися в'язати. Але дівчата самі висказали свою ініціативу зв'язати дорослі шкарпетки для зони АТО. У нас близько півсотні шкарпеток вже пров'язаних, і ми хочемо їх передати в зону АТО.
У вересні дівчата лише почали освоювати уроки в'язання, та на сьогодні вони вже володіють спицями як справжні майстрині. Одинадцятикласниця Юлія всі події на Майдані бачила на власні очі і вважає, що війна – це спільна трагедія, а допомагати не обов'язково грошима. Речі, виготовлені власними руками, нагадують про рідну домівку.
Дуже рада, що саме молодь сьогодні підтримує ініціативу нашої вчительки, що молодь розуміє, що те, що відбувається у східному регіоні, воно стосується не лише цієї частини країни, а кожного. І тому це дуже гарна можливість сказати щире дякую.
Не всі люди можуть просто дати гроші чи купувати якісь продукти. Отже, коли ми щось робимо своїми руками, це вперше дає якийсь хатній уют. Підтримувати бійців саме таким способом – це показує нашу готовність морально прийняти цю ситуацію і морально підтримувати їх.
У когось з учнів в зоні АТО знаходяться рідні чи знайомі, а дехто з них переживає за всіх, навіть незнайомих військових. Рідний брат Вікторії служить у батальйоні «Свята Марія». Подарунок для нього дівчина вже зв'язала.
Он уехал в зону АТО, когда смог. Он сначала был на учениях, сейчас, ну, как бы в батальоне «Святая Мария», которая сейчас воюет, ну, около Мариуполя. Хотелось бы все-таки, чтобы эти носки, которые я вязала, попали бы в руки какому-то бойцу, которому они бы действительно подняли моральный дух.
Декілька уроків праці і один солдат у шкарпетках. Та це лише початок, говорять дівчата. В майбутньому планують освоювати техніку плетіння рукавиць. І результатами роботи обов'язково з нами поділяться. Ось такі патріотичні шкарпетки вже невдовзі отримують наші бійці на сході нашої країни, які зігріватимуть їх у морози, а також нагадуватимуть про рідний дім.